Смертельна аварія у селі Вербів Підгаєцької громади. Водій трактора не впорався з керуванням і, як результат, транспортний засіб перекинувся та смертельно травмував водія. Між селами Товсте та Поділля автомобіль з'їхав у кювет. На місце аварії виїжджали працівники поліції та рятувальники. У ході перевірки з'ясувалося, що водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Після цього автівку відкинули у кювет і вона врізалася в дерево. Водія та його двох пасажирів деблокували рятувальники, а бригада швидкої доправила до лікарні. У Тернополі в автопригоді постраждала дворічна дитина. Слідчі встановили, що водій автомобіля «Пежо», виконуючи маневр повороту ліворуч, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншим автомобілем. В результаті удару БМВ відкинуло на іншу смугу, де автомобіль врізався у ще одне авто. З травмами до лікарні після аварії потрапила дворічна дитина. На щастя, її травми виявилися легкими, і після надання меддопомоги дитину з батьками відпустили додому.
Раніше судимий житель Одеси потрапив в поле зору оперативних працівників Тернопільщини. Правоохоронці спільно з працівниками кримінального аналізу встановили, що чоловік через онлайн-аукціони продавав зброю.
Працівники карного розшуку Кременеччини отримали оперативну інформацію про те, що уродженець Одеси продає вогнепальну зброю та боєприпаси. З клієнтами спілкується онлайн, продає через військові аукціони, а передає через поштові відділення зв'язку.
Поліцейські встановили, що наприкінці вересня минулого року житель Кременеччини викупив револьвер системи «Наган» і двічі купував патрони до нього. Зібравши достатньо доказів, слідчі спільно із оперативниками карного розшуку під процесуальним керівництвом Кременецької окружної прокуратури 29 грудня за місцем проживання фігуранта справи провели обшуки. У підозрюваного виявили та вилучили пістолети, набої та порох. Документів на зброю чоловіка не було. Він стверджує, що займався колекціонуванням небезпечних предметів. Проте вирішив усе розпродати, бо необхідні гроші. Що стосується набоїв, то їх він виготовляв самостійно.
Чоловіку оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває слідство.